Сьогодні ми на цьому святому місці згадуємо з вами молодих хлопців, студентів, гімназистів, які двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стали проти потужного війська, проти шести тисяч озброєних людей, які хотіли просто увірватися в Україну і зруйнувати наш шанс на, на незалежність. триста молодих хлопців проти шеститисячного війська. Вони знали, що їх сили нерівні, але вони йшли, вони боролися і вони поклали своє життя. І що саме зворушливе, це те, що якраз в Крутах тридцять дітей, тому що вони дійсно були дітьми, схопили і практично розстріляли дітей, які стали на захист України. Розстріляли жорстоко, але перед розстрілом один з хлопців заспівав гімн України. Скільки сили в цих дітях, скільки відповідальності за свою батьківщину, скільки жертовності. Я думаю, що потрібно вчитися і політикам, і громадянам так любити рідну державу. Їх приклад говорить про те, що коли немає страху, коли повстаєш за святу справу, Господь допомагає, і рано чи пізно перемога наступає. Тому що сьогоднішня незалежність нашої держави і є наслідком того, що багато героїчних людей, в тому числі і молодих людей, майже дітей, просто прокладали дорогу до незалежності. Вони, віддаючи своє життя, дарували нам майбутнє. Сьогодні ми з любов'ю згадуємо їх, згадуємо їх пам'ять і вчимося у них бути відданими справі і відданими своїй власній землі. Я хотіла би, щоб сьогодні всі ми помолилися за них, віддали їм належне і виховували своїх дітей в такій самій любові до своєї рідної землі, з такою самою відповідальністю за кожен день її життя.